Художники Житомирщини презентують свою експозицію. Різноманіття технік та жанрів картин милуватимуть очі поціновувачів мистецтва. Цю ж виставку митці традиційно приурочили до Дня Незалежності.
Експозиція, я кажу, вже підготовлена, готується, вона скоро буде. А приурочена вона досить гарної дати, це 25 років незалежності України. У цій виставці приймають головним чином участь це наші провідні художники. Ну і, звичайно, із області, із міста художники, які там, скажуть, представили свої твори, які заслуговують на те, щоб бути в нашій експозиції.
Роботи, представлені на вернісажі – результат кропіткої праці як досвідчених та авторитетних митців, так і молодих та перспективних художників.
Цього разу прийняли моїх дві роботи, вони там знаходяться, дві. Одна ніч, місячна доріжка, і ще з моря я привіз одну роботу.
Чому саме, що надихнуло вас на написання цих картин?
Ну, це просто як робота, не можна так сказати, що щось. Ти постійно працюєш і знаходиш якісь варіанти, які тобі подобаються, які ти хочеш донести. Щось цікаве, ну, якусь особливість знаходиш. Кольори або рішення перспектив. Ну, дуже багато факторів, які впливають на роботу.
Чиста та позитивна енергетика художнього мистецтва сьогодні вкрай необхідна українцям, впевнені досвідчені митці.
Я би тут хотів сказати словами Вінстона Черчилля, ну, скажімо так, це досить знаменита особистість, як політик, як державний діяч. І коли Англія була в стані війни з Германією, теж принесли до нього затвердити бюджет, скажімо так, на якийсь наступний рік. І коли він прочитав цей уважно бюджет, каже, а де фінанси на культуру? Він каже, яка може бути культура, яке може бути мистецтво? Ми ж в стані війни, а заради чого ми воюємо? Заради чого воюємо? За того, щоб людям нести прекрасно.
Художники запрошують житомирян та гостей міста відвідати експозицію, що проходить у виставковій залі за адресою вулиця Театральна, 8. Вхід вільний.